Всім привіт! Є на продаж Audi E-Tron, він свіжий з Голландії. Машина пройшла детейлінг, нанесення кераміки, гарне полірування, гарна хімчистка, нанесення антидощу на всі вікна, включаючи панораму, класні титани, дуже класні, класно дивляться на ній. Машина, наголошуюсь, на максимальній комплектації. Це пневмопідвіска, дуже гарний салон автомобіля, купа асистентів, панорама. Отак у нас виглядає салон.
Жовтня, вісімнадцята нуль нуль. В рамках сімдесятиріччя міського будинку культури.
Отакий у нас руль, сто вісімдесят тисяч рідного і підтвердженого пробігу.
Квитки в касі ем ве ка.
Це сімдесят один кіловат. Машина без момента, без нюансу, без царапини, без вмятини. На хорошій комплектації правильній. Хороший стан батареї. Дуже достойний, класний варіант електрички. Наголошую, що скоро нульове розмитнення закінчиться на них, тому встигніть придбати. Автомобіль дійсно в ідеальному стані, дійсно з рідним пробігом і дійсно автомобіль не фарбований, це Європа. Не знаю, що тут, до чого тут прикопатися, але автомобіль дійсно вартий уваги, дійсно в дуже гарному, чудовому стані. Такий автомобіль не соромно показувати людям, не соромно показувати автопідборщикам, як то кажуть. Тому приїжджайте, оглядайте, автомобіль повністю комплектний, без моменту, гарний салон, гарний стан кузова.
Від дев'ятнадцятого десятого дві тисячі сімнадцятого. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Отак у нас виглядає салон.
У мене є для тебе сюрприз.
Отак у нас виглядає переднє
М, я заінтригований.
Клін Хаус очистили салон твого авто.
сидіння, торпеда. Дуже гарний збережений стан, панорама.
Так, Клінхаус оголошують мінус десять відсотків на все.
Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Дуже гарні титани не поцарапані, правильна оптика, купа асистентів, купа камер. Класний, достойний варіант. Тому, кого цікавить, телефонуйте, номер в шапці профілю.